Працівники комунальних служб, рятувальники, військові та курсанти отримали грамоти та подяки.
Люди познаются в беде, а взаимопонимание тогда, когда эту беду мы вместе с вами решаем. Я от имени губернатора, от имени одесситов хочу вам сказать огромное спасибо, что вы все отозвались на ту проблему, которая, с которой мы столкнулись <clears throat> в ночь с тридцать первого на первое, это когда на город Одессу обрушился, обрушилась стихия. В такие минуты действительно оценивается каждый человек, и ты понимаешь о том, что только то человечное, что у нас сохранилось, позволяет решать вот такие вопросы.
Нагородили за мужність, героїзм та рішучі дії, проявлені при ліквідації наслідків стихійного лиха та за високопрофесійне проведення відновлювальних робіт з енергопостачання, локалізацію аварійних ситуацій із газопостачанням, зразкове виконання службового обов'язку щодо забезпечення правопорядку та громадської безпеки та виявлену при цьому ініціативу, а також самовідданість справі.
Тяжело было, но справились быстро. Считайте, санаторный переулок, Французский бульвар, как бы, ну не весь, конечно, быстренько убрали. С помощью солдат наш. Мы, прапорщиков много нас там было, работали. Все устранили.
До нас е, тридцять першого травня дві тисячі чотирнадцятого року надійшло повідомлення про надзвичайну ситуацію, а саме обвалення дерев. Наш підрозділ було ви-, виїхав на Французький бульвар і знаходились там до ранку. Вони ліквідовували, розтаскували дерева, е, е, доро-, транспортні шляхи розчищали. Працювали до ранку. А також протягом чотирьох змін вони теж їздили на, по городу Одесу, е, ліквідовували цю подію.
Олена Шаруда, Ольга Міщук, Максим Радченко. Факти.